Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Внаслідок російського ракетного обстрілу, який відбувся двадцять другого березня, постраждали всі блоки Ладижинської ТЕС, що на Вінниччині. Про це розповів виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук в інтерв'ю інтернет-виданню «Економічна правда». За його словами, того дня енергосистема України зазнала найбільшого обстрілу з початку війни. Дуже багато руйнувань в енергетиці. Перш за все постраждала генерація. Ми втратили п'ятдесят відсотків встановленої потужності. Постраждали дві наші станції – Бурштинська і Ладижинська. Постраждали всі блоки на Бурштинській ТЕС і всі на Ладижинській ТЕС, розповів Дмитро Сахарук. Він також зазначив, що енергоблоки в різному ступені руйнації – від повної до понад п'ятдесят відсотків. Загалом по країні дуже серйозна руйнація, яка буде вимагати навіть не місяців на відновлення. Можливо, один-два блоки почнуть працювати раніше, але загалом це шість, дванадцять, двадцять чотири місяці або навіть більше. Поступово будемо відновлювати після дефектації. Після дефектації стане зрозуміло, якого обладнання не вистачає. Зараз критично необхідні трансформатори. Нам потрібно близько десяти одиниць, додав Сахарук. За який час ракета «Циркон» може долетіти до вашого міста? Рахуйте приблизно самі. До Києва за приблизно три з половиною хвилини, до Львова за п'ять і три хвилини, до Дніпра за дві з половиною, до Вінниці три і шість, до Харкова три і дев'ять, до Одеси одну хвилину. За словами експерта військового порталу Defense Express Івана Карачевського, «Циркони» в Києві могли наробити більше біди. Середня швидкість цього російського непотребу дев'ять тисяч кілометрів на годину. Тривоги не встигають оголошувати. От і зараз пролунав потужний вибух в місті Яремче. Тривогу оголошено не було. В небі не були помічені літальні апарати. Телеграм-канали пишуть про вибух поблизу однієї з військових баз. Дуже схоже на диверсійну роботу. Подробиць і місце розташування давати не будемо. Чекаємо на офіційну інформацію. Диверсанти та кроти не сплять. Потрібно бути обережними, пише телеграм-канал «Спалах». До слова, декілька днів тому на Закарпатті затримали зрадника, який вишукував склади та військові об'єкти. Крім того, коригував останні удари по Бескидському тунелю. Дякувати П П О неуспішні удари. Його оперативно затримали, втім вже сьогодні вночі пролунали вибухи, таки встиг, мабуть, видати дані. Йому присудили довічне з конфіскацією. Зрадник, який передавав росіянам інформацію про місця розташування українських військових, жив на Закарпатті. В голові не укладається. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.